Ми прямо зараз обговоримо свіжі корупційні теми про ТЦК та про Бігуса, який раптом почав критикувати ЗЕ, а також про чиновників та їхні статки. Передаю слово агентам штучного інтелекту.
Вітання! Сьогодні ми розбираємо кілька досить резонансних матеріалів. Тут і можливе приховування майна чиновниками, і, дивні процесуальні історії з мільярдними справами, і такий собі погляд назад на обіцянки п'ятирічної давнини.
Доброго дня. Так, у нас справді цікава добірка розслідування NGL Media, громадське, інтерв'ю очільника НАБУ, аналітика від Bihus.Info і навіть повідомлення про інцидент у ТЦК. Все це, власне, різні зрізи однієї великої теми підзвітності, корупції, ну і розриву між тим, що говорять, і тим, що роблять.
Саме так. Спробуємо розкласти все по поличках, знайти якісь, можливо, закономірності. Гаразд, давайте почнемо.
Почнемо. Ці історії, вони ніби показують різні рівні проблем від конкретних посадовців до, скажімо так, системних викликів. Особливо, звісно, в контексті боротьби з корупцією, що зараз надважливо.
Отже, перша історія розслідування NGL Media. Полковник Держприкордонслужби Олег Трофименко. Журналісти припускають, що витрати його родини, якось не дуже збігаються з офіційними доходами.
А що саме там знайшли?
Почалося все з деталей. Дружина Олександра у 2021 році купує паркомісце в елітному ЖК «Медовий» тут у Києві. Майже 500 000 гривень. Але квартира в цьому ж комплексі, от дивно, в декларації полковника так і не з'явилася.
Ага. Тобто паркомісце є, а куди машину ставити незрозуміло, так?
Формально.
Саме так. Але журналісти знайшли повідомлення цієї ж пані Олександри у внутрішньому чаті мешканців. І там вона, досить детально обговорює проблеми саме своєї квартири на 25-му поверсі.
От як?
Так. Згадує якусь трубу-ливнівку, що проходить через її житло. А це, за даними забудовника, дворівневі апартаменти 143 квадрати, вартість зараз десь 5,6 мільйони гривень. Це без ремонту. 143 метри, двоповерхова, і в декларації немає.
Немає. І вона ж нібито у тому ж чаті згадувала, що квартиру оплатили повністю. Без кредитів.
Ну от, власне, це вже цікавий момент, бо навіть якщо там якась хитра схема, ну, наприклад, договір купівлі-продажу майнових прав, а не самої квартири,
Так-так, NGL Media про це теж пишуть.
от, то навіть такі права, як пояснюють юристи-антикорупційники, посадовець мав би декларувати в рік, коли договір укладено.
А якщо ні прав, ні квартири в деклараціях за кілька років немає, ну це вже серйозне питання до контролю. Чи система взагалі таке бачить?
І це ще не все. У січні 2022-го батько полковника, йому 72 роки, він пенсіонер МВС, купує майже 13 гектарів землі в селі Нові Безрадичі.
Угу.
Це під Києвом. І знаєте за скільки?
Ну?
57 тисяч гривень в договорі.
За 13 гектарів. Ну це, м'яко кажучи, не ринкова ціна.
Але насправді, як виявилось, на цій землі будують ціле котеджне містечко. «Друзі за одним забором» називається.
Ого, тобто не просто будиночок для себе.
Зовсім ні. Один котедж там вже продають за 6,5 мільйонів гривень. І це ще без ремонту. І що цікаво, серед співвласників ділянок у цьому містечку є люди, пов'язані з компанією «Бубібо». А там, от несподіванка, віднедавна працює дружина полковника.
Так, картинка складається.
Ну а офіційні доходи батьків, як пишуть розслідувачі, такі інвестиції навряд чи пояснюють. Плюс автопарк родини понад 4 мільйони гривень. Сам полковник каже, задекларував усе, що треба, а родичі – це приватне.
Ну, це класична схема, так, родичі, особливо пенсіонери, на яких щось оформлюється, і посилання на приватність теж стандартна відповідь. Але ж контраст між ціною землі і вартістю будівництва, зв'язок із бізнесом дружини – це все, скажімо так, наводить на роздуми. І знову питання, звідки гроші і як це має контролюватися.
Добре. Від можливого приховування до іншої ситуації, де рятує, схоже, сама процедура. Громадське, посилаючись на ЦПК, пише: закрили справу чиновника Міноборони Олександра Нагорського.
А це ж та гучна справа про снаряди.
Саме вона – розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі артснарядів. Справу закрив ВАКС, але не тому, що не винен, а тому, що закінчився термін досудового розслідування.
Так, я читав про це. Там же ціла епопея була з тим, хто розслідує і як продовжували сроки.
От розкажіть, бо там справді заплутано.
Ну, дивіться, як пояснює ЦПК. Спочатку вела СБУ, потім передали в САП НАБУ. САП каже, доказів, що зібрали СБУ, мало, повертаємо. Генпрокурор знову віддає СБУ.
І?
А строки ж розслідування спливають, їх треба продовжувати. І от ключове – такі справи – це підслідність ВАКС. Тобто продовжувати строки мав би слідчий суддя ВАКС. А клопотання чомусь подавали і розглядали у звичайному Шевченківському суді.
Чекайте, тобто продовжував не той суд, який мав би за законом.
Виходить, що так. А коли справа нарешті дійшла до ВАКС, там подивилися і сказали: вибачте, але всі терміни, продовжені неналежним судом, недійсні, а отже, загальний термін розслідування сплив. Все.
Справу закрити.
1,5 мільярда гривень. Оборонна закупівля, війна, і справу закривають через таку, ну, процедурну помилку. Це взагалі як?
Оце і є головне питання. Чи це просто, ну, якась фантастична некомпетентність і хаос у взаємодії між органами СБУ, САП, НАБУ, Офіс Генпрокурора? Чи це, можливо, недогляд конкретних виконавців? Чи, як натякають антикорупціонери, це могло бути і навмисне затягування створення формальної зачіпки, щоб справа просто не дійшла до суду? По суті.
Важко повірити в таку випадковість у такій справі.
Важко. Але результат, незалежно від причини, нуль. Справи немає. Потенційні збитки державі величезні, а відповідальності ніякої.
Тобто, дивіться, яка виходить картина. В одному випадку майно можуть ховати через родичів, через якісь юридичні нюанси. В іншому, навіть коли справа є, її можуть злити через процедурні моменти. Це що, різні способи досягти одного – уникнути відповідальності?
Дуже схоже на те. І це вказує на системні вразливості. Якщо є лазівки в декларуванні, і якщо процедура може стати інструментом уникнення правосуддя, то це вже не просто окремі випадки, це симптоми.
Про масштаби говорить і директор НАБУ Семен Кривонос. В інтерв'ю «Українській правді» він каже, НАБУ фокусується на справах, де збитки понад 150 мільйонів гривень.
Так, це їхній пріоритет зараз.
І от цифра. Тільки в оборонній сфері, що пов'язана з Міноборони, потенційні збитки у справах НАБУ – 12,5 мільярдів гривень.
12,5 мільярдів? Вражає.
Він там ще пройшовся по кількох гучних прізвищах. Чернишов, колишній віцепрем'єр, підозрюваний, справа в Україні, але ВАКС вирішив не вдягати на нього браслет.
Так, це цікавий момент. Чомусь ВАКС вирішив, що ризиків немає. Хоча НАБУ каже, що він не ухиляється.
Далі. Шурма, колишній заступник голови ОП, розслідування йде, підозри поки немає. Гладковський, чекають на екстрадицію з Іспанії. Комарницький, Жеваго, теж питання екстрадиції. Справа Порошенка по трубі Медведчука активна. Тобто розслідування йдуть, імена гучні, але от фінальних вироків, особливо по топ-фігурах, поки що мало.
І інтерв'ю Кривоноса якраз підсвічує, чому так. По-перше, він прямо говорить про системний тиск, про спроби втручатися через законодавство. Згадує цей законопроект про звільнення від відповідальності через нібито контррозвідувальну діяльність. Це ж потенційно величезна діра.
Тобто намагаються обмежити можливості НАБУ?
Схоже на те. По-друге, міжнародна співпраця та екстрадиція. Це дуже складні і довгі процеси. Можуть тривати роками. Іспанія, інші країни, там свої процедури.
І поки це триває, фігуранти поза досяжністю. От вам і відсутність фінальних вироків.
А ще ж згадувалося про криптовалюту.
Так, поряд з готівкою. Це теж показово, корупція ж адаптується, шукає нові інструменти, щоб ховати гроші, не тільки кеш під матрацем.
Добре. Тобто з розслідування ми бачимо картину. Робота йде, але є величезні виклики і внутрішні, і зовнішні. А тепер давайте змінимо кут зору. Згадаємо 2019 рік і ті обіцянки, які тоді лунали. Bihus.Info зробили цікавий аналіз.
О, так. Той самий запит на зміни, на боротьбу з корупцією, кумівством, нові обличчя.
Гасло «Весна прийде, саджати будемо» пам'ятають, мабуть, усі. Обіцянки позбутися кортежів і, головне, не призначати друзів, кумів, партнерів по бізнесу. Це ж було ключове.
Абсолютно, це дуже сильно резонувало тоді. Але от Bihus.Info якраз аналізує розрив між цією риторикою і тим, що відбувалося потім.
І які приклади вони наводять?
Ну, щодо посадок, вони згадують ті ж справи Татарова, Чернишова, Тищенка. Мовляв, фігуранти уникнули серйозної відповідальності, що створює враження нерівності. Гладковський, якому обіцяли в'язницю, виїхав, чекаємо екстрадиції.
А щодо кумівства?
А тут список довгий. Шефір, Баканов, Ярмак, інші кварталівці. Бігус нарахували близько 30 людей з близького кола, які отримали посади. І хоч формально це може і не підпадати під визначення кумівства, але це ж прямо суперечило духу обіцянки не приводити своїх.
Згадують і турборежим Ради на початку. Швидко ухвалювали закони, недоторканність скасували, імпічмент, незаконне збагачення.
Так, Зеленський тоді пишався, що Рада працює швидко, без хотілок і посад. Але от Бігус стверджує, що реальний ефект, наприклад, від скасування недоторканності, виявився не таким же й великим. Процедура все одно складна.
І які висновки роблять аналітики щодо того періоду?
Вони кажуть, що тоді було закладено кілька таких мін. По-перше, парламент, який звик штампувати рішення згори, поступово втратив суб'єктність, став, ну, як вони кажуть, радою Павлова, реагує на сигнали, а не генерує сам.
Тобто став менш самостійним.
Саме так. А по-друге, і це важливо, Офіс президента. З допоміжного органу він, за їхньою оцінкою, перетворився на фактичний центр ухвалення рішень. Це порушує баланс гілок влади. І от тут є зв'язок з тим, що казав Кривонос, про тиск. Якщо влада концентрується, то чи не легше тиснути на незалежні органи?
Логічно. Ще Бігус згадує обіцянку закінчити війну. Нормандська зустріч 2019-го, обмін полоненими, але ж миру це не принесло. Фраза «просто перестати стріляти».
Так, і тут акцент, я думаю, не на тому, що Зеленський міг одноосібно зупинити війну, звісно, ні, а на контрасті.
Контрасті між дуже обнадійливою, можливо, навіть занадто спрощеною риторикою і реальністю, позицією Росії, яка була очевидна. Цей розрив між надією, яку дали людям, і тим, що сталося потім, включно з повномасштабним вторгненням. От про що йдеться в їхньому аналізі.
Зрозуміло. І ще один короткий штрих, вже зовсім іншого рівня. Повідомлення про інцидент у Деснянському ТЦК Києва. Донька чоловіка заявила про його незаконне утримання. 3 доби.
Так, бачив цю новину.
Там цілий набір звинувачень, жахливі умови, майже без їжі, води, спав на лавці, адвокату нібито перешкоджали. Є заява про побиття дружини при затриманні і про підробку документів ВЛК, щоб визнати придатним. Хоча донька каже, що він не був у розшуку, документи в порядку.
Офіційних коментарів, здається, ще не було.
На той момент ні. Але сам факт появи такої історії.
Він важливий. Хоч це і окремий випадок, і ми маємо лише одну сторону. Але він показує, що проблеми з верховенством права, зловживаннями можливі не лише на горі, у великих схемах, а й отут, на рівні взаємодії людини і представника держави. Якщо це правда, то це питання про дотримання прав людини, законності процедур, особливо в умовах війни. Це ніби дзеркало тих самих викликів, але в мікромасштабі.
Отже, давайте спробуємо все це якось підсумувати. Картина виходить така. З іншого боку, дивимось на політику. І бачимо розрив між гучними обіцянками 2019-го про зміни, про не таких у владі і тим, що вийшло в реальності. І з кадрами, і з ефективністю реформ.
І цей розрив, він, звісно, породжує розчарування.
І третій момент. Приклад з ТЦК. Нагадування, що питання прав людини, законності, вони актуальні всюди, на всіх рівнях.
Саме так. І коли ми все це складаємо докупи, стає видно фундаментальну напругу. Україна зараз у дуже складному становищі. Війна вимагає сильної централізованої влади, швидких рішень, мобілізації. Про це, до речі, може свідчити і те посилення Офісу президента, про яке казали Bihus.Info.
Потреба в ефективному управлінні в кризу.
Так. Але водночас для нашого майбутнього, для стійкості держави, нам критично потрібні сильні незалежні інститути – антикорупційні, правоохоронні, потрібне верховенство права, підзвітність влади.
Тобто ці дві потреби – сильна влада для війни і сильні інститути для демократії, вони ніби входять у суперечність.
От у цьому і є ключова дилема, мені здається. Як знайти баланс? Як одночасно воювати на виживання, що вимагає консолідації, і водночас продовжувати будувати правову державу, боротися з корупцією, зміцнювати демократію? Як не допустити, щоб надзвичайні умови війни зруйнували ті демократичні запобіжники, які так важко створювалися?
Справді, питання дуже складне, і відповідь на нього, мабуть, і визначить, куди Україна рухатиметься далі.
Саме так. Це, власне, і є той виклик, над яким варто замислитись усім нам.
Як зберегти і зміцнити державу іззовні, і зсередини.
На цьому все. Не забудь підписатися на мій канал.